Купив собі нового шурика, отаку малютку. Зараз буду тестувати, дивіться, що на руці. То в мене здоровий є B C Ultra. А це такий B C Compact. Він прикольний. А ну, чекай, дивіться. Тут о, показує заряд акумулятора, є швидкості, получається, а ну, фокусуйся. Тут чотири можна більше-менше давати. І ще отут о, получається, повишені, понижені, можна так сказати. І ще тут о по чотири на кожну цю. Акумулятор треба було, напевно, звісно, зарядити, але ладно. На що заряджати, так попробую. Дивіться. Зараз попробую отакий вкрутити. Це на що? Дивіться, сто шістдесят міліметрів, е, е, довжина вісім міліметрів діаметр. Попробую, як він... Чекай, що це? О, вже не хоче крутити. Так, попробую зараз тиснути його в тополю. Тополя, вроді би, це чи що, і в акацію. Е, ще є берест там ого стоїть. Ну, може, може і потім берест. Ну, в цьому відосі попробую, попробую, як піде в тополю і в акацію. Так, починаємо з тополі. Ось отакий ось здоровенний саморез. Чекай, не в ту сторону кручу. Пробуємо, дивіться. Ну, в тополю, я думаю, без проблем. По крайній мірі, сюди вого. Так, тепер видно, що дюрки нема. Видно. Тепер сюди о тицяємо. Ну, ніби зайшло непогано. Так, тепер що? В акацію. Так, в акацію так, щоб не в цю. Це якийсь відземок. Може, з тої сторони? Ладно, акація відземок, хай буде відземок, нічого страшного. Ну, в акацію, звісно, вже тугіше, мабуть, воно піде. О, акацію навіть руку ви... Ага. Не хоче. А з розгону. Аж дим іде, бачите? Зараз ближче покажу, як дим іде. Так. І ще третій раз. О, і ну в акацію, звісно, туго йде. Ну, я думаю, якби просвердлити дюрку, воно б шустріше зайшло. Ну, з четвертого разу, я думаю, повинно. Давай! Давай, не позор мене! О, все. В акацію теж зайшло. Не з першого разу, ні, ну вісім міліметрів. вісім міліметрів і шістнадцять сантиметрів довжина. Так, і тепер попробуємо в торець. Так. Торець. Ага. Воно взагалі не хоче. Давай, крутися. А що це всю акацію не хоче так йти? Чи це вже цей саморез якийсь засейканий? А ну зараз я звідси викручу.
Ну, з акації експерименти, мабуть, треба було б робити на повний акумулятор, а не на одній поділці. Ну, попробуємо. О! Ой, не перевертайся. Все. І в акацію засвердлив. Тепер зараз тільки повідкручувати його треба. Ну ніби непогано йде. Треба попробувати на повному. Хочу попробувати, чи ця малютка буде свердлити насквозь цим здоровенним грубим свердлом, чи дюрку просвердлити насквозь. В общем, кому цікаво, зараз, мабуть, я возьму не четверку, а то вона, бачите, вже сівша. Я пилував трохи нею. Возьму шістерка, то в мене є повна. Попробую тою шістерку і попробую свердлом, як воно буде свердлити. Кому цікаво, кльоцайте наступний відос. Хто е, шукає букви. Е, о, не хочу вже відкручувати, чи це я не на то поставив. Хто шукає букви, уточняю, букви не у всіх відео. В якомусь будуть, в якомусь не, не будуть. До двадцятого числа букви будуть всі, но не у всіх відосах. Так що, а що, думали отако раз-два, легкотня і всі зразу букви відгадали? Ні, букви будуть, но їх треба пильнувати. В цьому відосі букви не буде.